Мотоциклами захоплююсь з дитинства, вмію їздити, маю відповідну категорію, тому саме я опинився в мотопатрулі. Нас всього пройшло 8 чоловік, пройшло відбір, пройшли навчання в місті Полтаві. Бажаючих було трошки більше, але там були певні вимоги, які потрібно було пройти. Вміння, навичок, водити мотоцикл, відповідна категорія. Один екіпаж – це два патрульних мотоцикли і два патрульних. Нас взагалі на денну зміну виїжджає тільки два екіпажа, тобто чотири мотоцикли. Ми перші прибуваємо на місце ДТП, надаємо допомогу потерпілим, реагуємо на виклики. Я також патрулював і на автопатрулі, і на мото. То можу вам сказати твердо, що значно швидше ми приїжджаємо на виклик крізь затори, тому що є в деяких випадках, що транспорт, автомобіль просто із скупчення інших учасників дорожнього руху неможливо проїхати. Не допомагають ні проблискові, ні спецсигнали. А мотоцикл можна проїхати десь попри бордюр, між автомобілями. А ми можемо проїхати через сходи, по сходах, через бордюри. Ну, такий бордюр невеликий ми можемо спокійно переїхати. Від самого початку, відколи почали працювати на мотопатруль, ми служили 29 викликів по лінії 102, а також склали 30 адміністративних матеріалів на учасників дорожнього руху, а також було знайдено мотоцикл, який перебував у міжнародному розшуку. Підходять діти, дорослі, військовослужбовці навіть підходили, фотографувалися. От. Я думаю, напевно, прихильники мотоциклів. Поки можливо патрулювати, ми патрулюємо. Мотоцикл по снігу не їде, тут гума для того не призначена. Якщо почав падати дощ і ми не встигли доїхати до укриття, то, ну, так випадок такий, але взагалі-то ми не патрулюємо в дощ. Мотоцикл – це хобі. Я багато їздити на мотоциклі не люблю, тому що я хочу отримати задоволення від поїздки. А більше 100 кілометрів на мотоциклі – це вже йде в навантаження. Ну, ми ж не без перестанку десь годин їдемо. Ми проїхали там певний участок, зупинилися, постояли, подивилися. Там є якесь правопорушення, зупинилися, виклик, приїхали теж. Ну, ми їздимо, ну, до 100 кілометрів в день, там 50-70.